Це Сергій Болбат, і він абсолютно не приховує, що мріє грати у Шахтарі, тому що його стихія – це атака, і це саме те, що сповідує Мірча Луческу. Ну, Сергія Болбата по праву можна назвати одним з найтехнічніших футболістів українського чемпіонату. І, до речі, свої здібності він продемонстрував у наступному матеріалі.
Його часто називають одним із найталановитіших молодих футболістів України. У донецькому «Металурзі» Сергій Болбат був одним з кращих із чудовою технікою та вибуховою швидкістю. Демонструвати такі якості у «Металісті» складніше. Команда діє від оборони, і навіть гравці атаки повинні думати перш за все про захист.
Честно сказать, стало тяжелее. Сейчас как бы надо больше играть, компактно, больше строже играть. Тяжелее создавать стало, мы меньше с мячом. Стараюсь продолжать принимать все как есть, продолжать дальше работать.
Спочатку у «Металісті» Сергій Болбат виконував такі ж функції, як у «Металурзі». Агресивно діяв на фланзі і забивав красиві голи. Допоки команду не залишили легіонери, креативних гравців змінили футболісти руйнівного плану. Створювати моменти стало складніше.
Когда все легионеры были, было больше пространства, было не так много нужно было на оборону, допустим, работать, потому что все креативные игроки были собраны. Тот же Шавьер очень сильный, и пас мог отдать, и сам вообще решить исход матча.
Проблеми почалися, коли гравці «Металіста» влаштували бойкот. Болбат припинив його першим. Рішення Рахаєв підтримав і дозволив повернутися в команду.
Я спросил, не против ли Игорь Владимирович, ну, если я вернусь тренироваться в общую группу, играть. Он сказал: нет, конечно, возвращайся.
Проблеми «Металіста» Болбат міг взагалі обійти стороною. Донецький «Металург» пропонував продовжити оренду, та харків'яни привабили можливістю пограти у Лізі Європи. Цей досвід виявився гірким. Попри повний провал «Металіста» у Лізі Європи, гру молодого півзахисника оцінили суперники харків'ян. Генеральний директор бельгійського «Локерена» запрошував до своєї команди.
Он подошел, там, спросил фамилию, это ты или нет? Я говорю, да. Ну и так заговорились, заговорились. Говорит, хотели бы тебя. А я говорю, я здесь в аренде в «Металлисте». Он говорит, а какой у тебя основной клуб? Я говорю, «Шахтер». Он говорит, а, «Шахтер» мы не потянем.
Свого часу Болбат теж не потягнув «Шахтар». Через низький зріст вимушено покинув академію гірників.
Я чуть отставал в росте, ребята чуть все были покрепче в том возрасте, это 14, 15, 16 лет. Поэтому я не попадал в состав тренера, и руководство решили, что лучше пойти было в «Олимпик». Ну, сказали, что если все хорошо будет, вернешься в «Шахтер». Ну, как бы этого тоже никто гарантировать не мог. Я пошел туда. Прошел год-два, как бы уже, можно сказать, не надеялся так, что вернусь.
Надалі свою профпридатність Болбат доводив не в молодіжній, а в дорослій команді у друголіговому «Шахтарі-3».
Там каждый тур неординарные истории. Был случай один, вот мы когда боролись за выход в первую лигу, мы выиграли свой матч, и если бы та команда сыграла ничью или проиграла, мы бы Вышли в плей-офф. Нас устраивал счет, как они заканчивали, и там, по-моему, на 95-й или на 97-й минуте судья пенальти поставил. Вот, и мы из-за этого не попали. Макс Малышев, Малина и Малиновский Руслан. Мы вот вместе играли в «Шахтере 3», и они могут подтвердить, что у нас каждый матч судьи убивали просто.
Із лідера команди другої ліги Болбат несподівано швидко перетворився на гравця основи донецького «Металурга», а за 9 місяців став футболістом національної збірної України.
Хотів би відмітити і дебют Сергія Болбата, також все ж таки гравець, який починав з другої ліги і добився за рік визнання.
У «Металурзі» йому було комфортно. Команда грала в атакувальний футбол, де Болбат мав більше часу для творчості і менше думав про захист. Яскрава гра вразила навіть Дніпро, проте такий варіант навіть не розглядався.
Было бы неправильно переходить в клуб, который конкурирует с «Шахтером». И это первое. А второе, то, что хочется все-таки пробиться в «Шахтер».
Попри успішний дебют за гірників та результативну передачу у матчі за Суперкубок, одразу пробитися у «Шахтар» не вдалося. За гірників Болбат зіграв лише 38 хвилин, потім перестав взагалі потрапляти до основи.
Перестал в заявку попадать, поговорил с мистером и решили, что лучше в аренду пойти. Ну, он тоже сказал: не буду тебя не блокировать, не буду запрещать тебе ничего.
У наступному сезоні Болбат мріє попрацювати в «Шахтарі» та має і запасний варіант. У Луганській «Зорі» у Сергія багато друзів. Малишев і Малиновський запрошують до себе.
Ну, в шутку говорили, давай. То, что они сейчас показывают, ну, конечно, хотел бы. Очень хорошо, что там свои все ребята, с которыми ты рос, играл. Я думаю, мы бы хорошо играли.
Когда мы брали к себе Малышева Максима с «Шахтера 3», как раз тогда он вместе с Болбатом играл за «Шахтер 3». И мне очень сильно бросилось в глаза Максим и Болбат. Ну, даже Болбат где-то в большей степени, что такой быстрый, техничный, юркий. Поэтому я спросил, ну тогда нас судьба не свела.
Болбат – один із тих, кого вважають майбутнім Коноплянкою чи Ярмоленком. Щоб підтвердити такі порівняння, треба посилено розвивати індивідуальні характеристики. А Профутбол у цьому допоможе. Аби досягти рівня Ярмоленка чи Коноплянки, треба багато працювати над технікою. Я зараз пропоную тобі таку маленьку гру. Я знайшов 5 найяскравіших фінтів і давай перевіримо, чи зможеш ти їх повторити. Цей рух часто успішно використовує Андрій Ярмоленко. Перша спроба і одразу вдала. Фінт Зідана у прем'єр-лізі побачиш нечасто. У Болбата і тут без питань. Наступний фінт Рабона. У грі такий елемент рідкість. На тренуванні у Сергія жодних проблем. Ускладнюємо завдання. Райдуга – улюблений фінт Джей-Джея Окочі. Ну і наостанок шедевр бразильця Керлона – фінт тюлень, який дуже дратує захисників.
Я еще не кушал даже.
Перевірку фінтами Болбат пройшов на відмінно. Подібного чекаємо у грі, аби довести, що українська майстерність не гірша бразильської техніки. А ще варто попрацювати над стійкістю. Болбат часто падає ще до контакту із суперником, симулює там, де ще можна було б поборотися. Якщо він відмовиться від поганих звичок і прогресуватиме так, як у попередні роки, то в майбутньому може стати реальним конкурентом Тайсону та Бернарду.